Є у мами квочки п'ятеро курчаток. Чорненький синочок, жовтенькі дівчатка. Водить діток квочка, гребеться, повчає. Ось їжа, водичка, черв'ячка шукає. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко, вас чатує сірий кіт і спіймає легко. Слухають дівчатка, та пустує хлопчик. Поклював зернятка, сховався за стовпчик. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, кричить мама курка, де подівся мій синок, голосить, рятуйте. Прибіг півень татко, шукають курчатко, сокотять кури, чи ви таке чули? Ко-ко-ко, ко-ко-ко, пропало курчатко. А малий ціп-цяп, сірий його хап. Тут прибігла мама і прискочив татко, разом відбивали у кота дитятко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, маленький злякався. Я думав, що вже дорослий, він батькам признався. Мама під крило сховала, обійняв всіх тато, а сестрички дивувались героїзму брата. Тіп-тіп-тіп, цяп-цяп-цяп, думало курча, як виросту, то провчу сірого кота. Якби ж слухався дорослих, не було б проблем, бо важливий в житті досвід ми від них берем.